Частина п'ятнадцята. Сьогодні п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Автор каналу продовжив перекладати умову правдивої гри на українську мову і розумів, що його копіюють відразу і в мізках, і ззовні люди зі спецслужб, які займаються такими питаннями, як отримання дзвінків з кляузами від євреїв і реагуванням по цим дзвінкам впродовж місяця-двох, щоб вирішити питання з посадкою людини або у в'язницю, або по доведенню до самогубства, або по відправці божевільню, завдяки тісній співпраці з духами злоби піднебесної, які невидимо для ока людини роблять всі ті речі автору каналу, про які він розповідає в своїх відео, в своїх розповідях і в своїй іншій творчості. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в правдивій грі була виписана наступна умова. Всі зв'язання та утримання темряви пов'язані і на небесах. В силу того, з чим довелося стикнутися автору каналу в цьому світі, і з часом, коли цей клубок історії одного чоловіка, який протистав злу цього світу, маховиком хитросплетінь ігор розуму достиг такого апогею, що необхідно було не стушуватися і підкріпитися мужністю та діяти відповідно тим визовам, які на нього були покладені. Врешті-решт автору каналу допомогли святі писання, де сказано Ісусом Христом апостолам було сказано про те, що все те, що вони зв'яжуть на землі, буде зв'язано і на небесах. Відштовхуючись від таких писань протистояння злу, наповнившись духом нестраху, автор каналу виписав і таку умову. Почав, як він міг, один проти всіх в'язати цих чортів багатьма колами, з яких вони потім зговором, що нібито ніхто не взнає, тому відповідальності за їх беззаконня ним не буде, і тому вони знову і знову ігнорували всі зв'язання автора каналу і робили вигляд, що те, що робить він, нічого не означає. Але продовжуючи робити те, що він робить, все більше і більш, скільки часу проходило, ставало зрозуміло, що зв'язання діє, хоч і не настільки ефективно, як планувалося. Але так як чортів ставало все більше, то перевага знову і знову переходила на їх бік. І зв'язаним вже був автор каналу та його духовні сили, які він створив для свого захисту. І все, на що він розраховував, це те, що прийде той, хто припинить всі ці беззаконня. І тоді всі зв'язання, зроблені автором каналу, будуть такими, як вони і повинні бути в правдивій його грі. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в правдивій грі була виписана наступна умова. Кожен голосовий вплив, нечутний для простої людини, визнає, що гра моя, і автоматично анулює всі ті накручені так званим демоном-перевертнем слова та вирази, які стали похідними від мене. Ця умова необхідна була по багатьом причинам вже тоді, коли вона виписувалася, а зараз, через сім місяців, так взагалі. Тому що все, що зараз створює ця демонічна група в світовій грі, в якій вже беруть участь рептилії в доволі великій кількості, всі його слова прописуються кодами, а потім перефразуються під себе, і зв'язання автора каналу становиться все більшим і більшим, і йому виходити з пленіння темних сил становиться все важче і важче.
І за цей час питання про слова автора каналу в своїй правдивій грі тільки підтвердилися. Тому що якщо він виходить тільки на свої кода, то якщо можна так виразитися, перемога над силами зла стає очевидною та безвідворотньою. Ну так як протримати такий стан людині важко, так як щоб це робити, треба сидіти, медитувати в оцепенінні великий обсяг часу, то так і виходить, автор каналу тільки перевіряє кожен день, наскільки сильно він в зв'язанні. Далі він виходить з цього стану на деякий короткий період часу і знову його погружають в темряву, так як заставити лежати і нічого не робити його – це їх основна задача для зовнішнього споживача цих ігор, які бігають і перед судами розповідають на кшталт того, а що він зробив? І так як зовнішньо управляти якість життя автора каналу дуже важко за відсутністю часу для цього, який він проводить постійно в боротьбі проти зла, ці люди його перемагають, і чорти знову через них, і їх осуд знову нападають на автора каналу, і йому знову і знову потрібно виходити з самого дна пекла, в який його запихали ці нелюди, тому що він не став з ними співпрацювати та виконувати завдання для сатани по пошуку для нього нових жертв серед людей. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в правдивій грі була виписана наступна умова. Бог поставив людину вище за всяку видиму і невидиму тварь на планеті Земля. Чому ви невидимо на мене впливаєте з агресією, вбиваючи моє життя? Будь-яка відома і невідома подібна дія заборонена. Ця умова також була виписана, опираючись на писання і знання про те, що Бог створив людину і підчинив всіх видимих і невидимих тварюк на планеті йому в службу. Ці ж біси не підкорилися цій настанові, пішли проти Бога, а відповідно це ніхто інший, як представник темряви, пекла та мирів мороку. І тому, щоб зв'язати їх ще раз, автор каналу виписав в своїй правдивій грі ще й таку умову.